Вітаю всіх, ви на каналі Євро_Авто. Цей тиждень ми у Нідерландах. Погодка пасмурна, але тепло. Невеличкий дощик був. Приїхали на стояночку, на якій ми там того тижня купляли автомобіль, щоб забрати штоєр. Це гроші, які залишаються, типа як борг, що ти автомобіль возиш з Євросоюзу. Ось такі машинки на даній стояночці. Сюди заїжджаємо часто. Тут в такому місті, та як Апельдорн, є багато стоянок. І час від часу ми проїжджаємо, тут можна щось по гарній ціні, гарний автомобіль купити. Я думаю, хто займається автомобілями, теж сюди заїжджає частенько. Ось такі машини. На сьогоднішній цей момент у нас лідери — це електричні автомобілі. Це Hyundai Kona і Kia Niro. Ось які автомобільчики в нас є. Якщо когось щось цікавить, декілька днів ми будемо у Нідерландах. Можемо щось підшукати, підібрати, якщо когось щось цікавить. Неважно, яка там дизельна, бензинова, електрична. Любий автомобільчик можна знайти, все залежить від стану пробігу, яке потрібно шукати. Якось так. Сьогодні у нас понеділок, 2-3 дня ми будемо тут. Ну, все залежить від обставин, правда. Можемо і раніше поїхати додому, якщо все понаходимо, все, що потрібно було клієнтам, то тоді виїжджаємо раніше. Тому можете звертатися. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Євро_Авто. Якщо когось цікавить якийсь автомобіль, якийсь підбір, щось пошукати, щось пригнати, можете звертатися. Номер телефону у шапці профілю.